Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після вчорашніх вибухів у Мілерово загинули вбивці сто двадцять восьмої бригади. Сьогодні вранці у квартирі сусіди знайшли ще два тіла. Зятя і дружини загиблого пілота, який запустив ракету Х п'ятдесят дев'ять по Запоріжжі. Спочатку загинули батько і сином, тепер карма дісталась і до їхніх родин. Хтось дуже швидко відправляє карму. Вчора загинув командир, який віддав наказ, Геннадій Левашов та його синок, який служив разом з ним. Карма дістала, сьогодні дружина та зять палача. Невістки не було на той момент вдома. Втім, партизани, мабуть, доберуться і до неї через її висказування в соціальних мережах. В той же час з нашої сторони комбата сто двадцять восьмої бригади наразі затримано. Командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Дмитро Лисюк запізнився на захід, який організували в одному з прифронтових сіл Запорізької області. Поки на нього чекали, Росія завдала по них удару, через який загинуло багато бійців, повідомляє Громадське, посилаючись на джерела в бригаді. За словами одного зі співрозмовників, видання спершу нагородження до Дня ракетних військ і артилерії запланували на дев'яту годину ранку, але перенесли на дев'яту тридцять. У цей час військові вже вишикувалися і чекали на командира. Близько десятої десять сталася російська атака. Комбриг прибув буквально через дві хвилини після прильоту, пише Громадське. Росіяни слідкували за бійцями бригади з безпілотника, коригуючи удар. Проте, як розповіли джерела, помилилися і влучили в будівлю позаду військових. І виходить, усі ті, хто стояли ближче до дороги, вони всі двохсоті загинули. Особовий склад, який конкретно мав нагороджуватися, командири гармат, навідники, артилеристи, їх трохи прикрила стіна будинку, в який попав Іскандер. За рахунок цього жертв трохи менше, стверджує один зі співрозмовників видання, додавши, що багато військових дістали поранення від уламків. шостого листопада сто двадцять восьма бригада вперше прокоментувала трагедію, підтвердивши загибель дев'ятнадцяти своїх бійців. Про поранених не повідомляли. третього листопада російські війська завдали удару ракетою «Іскандер-М» або Х п'ятдесят дев'ять по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової бригади в одному з прифронтових сіл Запорізької області. Кількість загиблих не уточнюють. Військові у соцмережах повідомляли, що у момент удару бійці бригади саме вийшли на шикування. Їх зібрали для нагородження на честь Дня ракетних військ. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що доручив провести перевірку за фактом загибелі захисників зі сто двадцять восьмої бригади. Президент Володимир Зеленський наголосив, що це трагедія, якої можна було уникнути. І зараз з'ясовують, хто і які віддавав розпорядження. Д Б Р розпочало службове розслідування дій військових посадових осіб. сто двадцять восьма О Г Ш Б Р офіційно перебуває у складі оперативного командування «Захід». Штаб бригади розміщений в Мукачеві, а підрозділи дислокуються на території Закарпатської області. З дві тисячі чотирнадцятого року бригада бере участь у бойових діях на сході України. Чимало військовослужбовців бригади уродженці Закарпаття. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.